Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже круту страву на мангалі. Оці красавчики сьогодні в нас будуть запікатися на решіточці на мангалі. Зараз ми їх замаринуємо і ставимо на сітку, будемо їх обсмажувати. Друзі, цей рецепт заслуговує авансом ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Розпалили багаття. І зараз гарненько все перегорить. Мангальчик розпалили і можна в тіньочку під горіхом повалятися на свіжому повітрі. Поки у нас на мангалі перегорають дрова, ми приготуємо соус. Для цього соусу нам знадобиться гірчиця, кетчуп, майонез, трішечки сирного соусу, олія та смачні приправки, а також декілька зубчиків часничку. Отож, приступаємо. Додамо трішечки приправок, також додамо сухого чесничку сюди, трішечки коріандра, суміш перчиків, трішечки хмелі сунелі, трішечки базиліку сюди, наляємо олійки, беремо ручний міксер і збиваємо наш майбутній соус. Додаємо сюди кетчуп, трішки американської гірчички, трішки сирного соусу та майонезу. І також ручним міксером все гарненько збиваємо. Приготували соус маринад, а зараз приготуємо сметанковий соус, з яким будемо смакувати. Цей соус багато під що підійде, дуже він прикольний виходить. Додамо трішечки соленої солі, трішечки перченого перцю і два зубчика такого часничку гарненького. Також сюди піде дрібка діжонської гірчиці. І, напевно, друзі, цьому соусу бракує трішечки зеленої історії. Додамо сюди трішечки кропу.
Друзі, потім попробуйте, якщо не вистачає солі, то досолите, якщо не вистачає перчику, то доперчите. Ось такий сметанковий чудовий соус, який підійде до курочки, до рибки, до багатьох страв. Соус у нас готовий. І зараз до соуса відправляються пельмені. Так, замаринували ось цих красавчиків. І чекаємо хвилинок п'ятнадцять і ставимо на решітку. Так, ще трішечки і ці красунчики відправляться на мангал. Ви подивіться на цю красу. Ай-яй-яй, що це зараз буде відбуватися? Що ж, друзі, погнали, будемо смажити. Все гарненько обсмажується. Будуть дуже смачні пельмешки. Дуже класні пельмешки получаються, mm-hmm. засмажені на мангалі. Друзі, ось такі пельмені фрі, можемо назвати їх так, получилися в нас на мангалі. Е, все прожарилося, е, куштували, смачні, е, рекомендуємо. Е, спробуйте, експериментуйте. Їжа – це якраз той момент, е, де можна експериментувати.